Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми перетворимось на справжніх винахідників. Гра з водою – улюблене заняття дітей влітку. Давайте разом спробуємо дослідити, чому вода не виливається з склянки. Для цього досліду потрібно взяти склянку, воду та аркуш паперу. В склянку нальємо води до половини.
Знаю я, що є на світі добре диво чарівник, наче сонечко привітний, всім добро робити звик, та ніхто не помічає, він сумний на самоті.
Притиснемо зверху аркуш паперу
Сталось так, що він не має вірних друзів у житті.
та перевернемо його, притискаючи папір щільно до склянки.
Не сумуй, не журись, забери усе, що маєш, просто так посміхнись, я для тебе заспіваю.
Як ви вважаєте, папір впаде, а вода прольється на підлогу?
Не сумуй, не журись, стане світлою дорога, просто так посміхнись, я прийду на допомогу.
Давайте спробуємо. Папір тримається, а вода зі склянки не проливається. Хай влітку емоції дітей будуть яскравими, цікавими та повними відкриттів. Грайте з дітьми в науку. Це цікаво та водночас дуже просто.